Всі зможуть виїхати за кордон на шість місяців.
Що цікаво? Тоді переходьте за посиланням. Такий гачок використовують для того, щоб набрати велику аудиторію. Ви бачите шокуючі повідомлення, хочете дізнатись подробиці, переходите за посиланням, і ви вже учасник якогось сумнівного телеграм-каналу. Саме відео із новини вперше опублікували у YouTube двадцять восьмого липня двадцять другого року. Із підписом у Верховній Раді подякували Зе Ес У та головнокомандувачу Залужному у День державності. Наразі визначено одинадцять категорій, підпадаючи під які чоловіки можуть вільно перетнути кордон. Але аж ніяк не всі можуть виїжджати. Залишати територію України можуть чоловіки, які зняті з військового обліку за станом здоров'я. Підставою для цього буде оформлена інвалідність або рішення медичної комісії про непридатність до військової служби. Також виїжджати за кордон мають змогу військові, особи, які мають троє або більше дітей, батьки-одинаки, чоловіки з інвалідністю, водії та волонтери, працівники залізниці та моряки, спортсмени, діячі культури і чоловіки, які мають постійне місце проживання за кордоном.